І всім привіт, дорогі друзі! З вами IlliaGamer вісімдесят дев'ять. І ту, сьогодні я буду грати в Rainbow Friends. Да. Rainbow Friends. І зараз я їх пройду. І да-да-да-да-да. Відео на Tower Tower Defense прийде скоро. Що це? Це не я, це мій брат. Бо я не грав в Roblox багато часу. Окей, так що. Friends. Давай, заходим. Угу. І та й я купив робокси, і дивіться, який в мене тепер скін. Це не назавжди буде. Ну я просто хотів показати. Мій брат теж зробив скін. І дай мені вам щось показати. Це оце який скін, який мій брат зробив. І це теж мій брат зробив, і це теж мій брат зробив. Він зробив цей скін. Де погано, дуже погано. Іди нафіг. Це мій скін, я зробив з робоксами. І в мене є тільки двадцять робоксів. Ну да, бо скін мого брата коштував якось чотириста робоксів і мій ще двісті. У мене лишився шістдесят дев'ять робоксів, і потім я робоксів, коротше, купив. Ой, не купив, а оце. Ну, ви мене зрозуміли. Все. Уї. Магазин. Окей, мені пофігу. Магазин.
Неважно, йдемо. І тепер я уничтожу тих Rainbow Friendів. Но перше я вийду, з- вийду з карти. Бо я знаю, як це робити. Та Purple Guy. Е, Мамо. Та, я вам говорив, що я великий фанат ФНАФа, у мене тут є постер. Я не можу вам показати, але у мене там постер на стіні ФНАФа. А, я вам це говорив. Ну, хто не почув, тоді тепер це почує. І тепер я уничтожу цих Rainbow Friendів, бо я тренувався. Я дивився багато відео і грав в неї два рази. І я здох на третьому раунді. Но ми не будемо про це говорити. Гра починається. Готовтеся! Пропускаємо. Це я, Зекси Димон. Та мій брат з- поміняв ім'я. Ну, дось ім'я це Good Morning. Но таке. Ну, ви мене зрозуміли, типу, отут Good Morning пише, а отут Zix Demon. Мій брат так зробив. Я не знаю, чого, але йому просто не сподобалось ім'я, напевно. Ви пропустіть, будь ласка. Давай, червоний. О, ні, він випустив ядерну бомбу. Привіт, Rainbow Friends, я вас уничтожу. І це ще челендж без коробки. Я забув вам це сказати, це без коробки челендж. Но я назву. Ой, назву відео Rainbow Friends без коробки челендж. Так що оце я не можу ц- коробку использувати. Ідіть Rainbow Friends. Rainbow Friends.
Окей, в мене лампочка. Ця лампочка. Привіт, Зеленович. Привіт, Зеленович. О, синій, я спасу тебе, чувак. Говорив, що я його спасу. Опа! Па! Боже мій, це мене чуть налякало. Ну да, що я чекав. Він мене досі. Іди звідси, тебе тут ніхто не хоче. Уй, уй, уй. Іди звідси. Опа. Шпіоном на блю. Давай, Блю, йди за мною. Давай, Блю. І що ти до мене зробиш? А? І що ти до мене зробиш? Я так і думав. Уй, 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 уй. Уй, уй. Надіюсь, що Блю вже вийшов. О, чорта. Так. Я завжди боявся, що коли я вийду в Rainbow Friends з цієї дверки, там буде хтось, якийсь Rainbow Friends стояти. Так що перед тим, як я заходжу в ту дверку, я надіваю коробку, щоб мене ніхто не вбив. Но тут я не можу мою коробку брати. Так що я так не змію зробити. О, синій. І що ти до мене зробиш, синій? Там синій був. Хто бачив, той бачив. І куди ти підеш, зелений? Давай йдемо. Продвигаємося. Я відчуваю, ніби я в якійсь війні. Продвигаємося, захватуй їх території. Уничтожай всіх, я фіолетового. Мене дебіл.
М-да. Де? Фіолич, привіт. Ми однакового кольора, бо мій улюблений колір це фіолетовий. Звідки? Ой. Де він? Він звідти прийшов сюди. Не здохни! Ти зможеш! Я в тебе вірю! Да. Я сказав, що в нього вірив. Я. Ще третя людина сюди йде. Та боже мій. А, да, точно. Ніхто не говорив, що я міг так робити. Привіт, фіолетовий! Фіолич! Привіт! Опа, хопа. Фіолич. Я буду грати з Фіоличем. Це виглядає, ніби це мої руки. Привіт, Фіо. Чого вони досі не поарештували цей баг? Бо ти просто можеш вийти з фіолетового логова. Просто. Бо ти присяв, і ти не можеш здохнути. Чого вони досі це не пофіксили? Зараз мені треба зробити одну штуку. Опа, зіплайн. Опа. Надіюсь, це буде прев'юшка. Опа, опа, опа. Су шістдесят, сорок дев'ять був знайдений. Секунду. Су, це був той чувак, який взяв цю лампу. Да. Виходимо. Ідемо, йдемо, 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 йдемо. Ух, я завжди боюсь. Опа. Давай ми це зробимо.
Давайте голосуйте. Ту, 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 ту. Ви бачили, як це виглядало? А, боже. В неї є. Що? Як вона? Це не важно. Skip, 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 skip. Пропустіть, пропустіть, будь ласка, пропустіть, пропустіть. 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 Бачите, я ветеран шість. Бачили, я цю гру пройшов шість раз. Ви знаєте, наскільки багато це я. Я зараз. Окей, це не зробить. Надіюсь, що вони не пофіксили один баг, який був в Rainbow Friends. Опа, опа, яц, ми. А що би ви б зараз бачили мою реакцію? Що там? Ні, ми будемо грати в другу гру. Що це? Чи тут? Я не знаю, но.
Давай йдемо. Я не знаю, на що я це роблю. Відео мало бути про Rainbow Friends, но. Да. Що станеться, якщо я от так? Ауч. Ау. Ауч. Я не знаю, на що це зробив. Що тільки що сталося? Ту-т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 у. Хтось де? Хто це? Чого тут так багато чуваків є? А, поможіть. А, а! А! Мені цікаво, як це відчувалося. О, мені цікаво, як це відчувалося. Ви бачили, я впав, вдарився в у цю штуку і потім. Ауч. У. О! Е. Йдемо! Я не знаю, на що я це роблю, бо це мало бути Rainbow Friends відео. Но щось мені сказало, що най це буде. На я це отак зроблю. О, вона Впала. Уф. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Не! Не! У! Добре, що все, що я не впав. Це було би погано. Не. Уф. Нормально. Наскільки це високо? Окей, до кінця я точно доберусь. М, Дем, дем, дем. А, хто там тільки що впав? Ні, точно не. Но це мав бути би Rainbow Friends відео, но мені лінь. Ну, я потім зроблю цей челендж. Но відео я все одно його назву Rainbow Friends без коробки челендж. Відео так буде називатися. Да. Хто там знизу мене? Хто там? Хм. Ей, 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 опа. Уф. Ауч. Давай йдемо. Опа, опа. Ні! Ні! О-о-о. Я нормально. Він просто вперед йде. Я не знаю чому. Він просто вперед йде.
Ні, навіть не думай. Уф. Не. Уф. Та вони впали все через мене. Да, вони впали через мене. Як я міг це зробити? І нащо я це зробив? Це найбільше запитання. На. Чорт. Опа, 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 га. Опа. Ні, не хочу я. Ага. Я не знаю. На що я цю гру ще граю? Ой. О, ні, він майже впав. Не. Що? Як це сталося? Що? Як це сталося? Давай йдемо. На. Що це? Я не знаю, що це. Да. На. У. На. На. Та, чорт. Ні, ми двоє впадаємо. Ні, це не станеться. На, хоча б я з ним впав. Ми двоє лишилися. На, він знає, що це погана ідея.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Опа. Окей, тепер я можу йти. М. І тепер я. Я просто впаду. На. Як він це зробив? Уф. Я піду далі. А, давай йдемо. Йдемо. Все нормально. На. Уф, уф, уф. Все, йдемо. Тепер він мене точно. Давай, йди зі мною. Уф. Давай йдемо. Наверх. Чи мені треба це зробити? Я не знаю, що мені далі робити. Я точно не буду грати в Rainbow Friends, бо я вже програв. Так що ні. Ви знаєте що? Я просто закінчу це відео.